Добрий день, шановні бджолярі! Сьогодні хочу поговорити з вами про ізолятор Міленіна. А також додивись це відео до кінця, там буде щось дуже цікаве. Ізолятор Міленіна можна використовувати майже у всіх типів рамок. Він весь час може знаходитись всередині вулика. Його головна мета – створити безрозплідний період. З ним в комплекті йде дві ось такі дерев'яні смужки. Вони для того, щоб уникнути статистичної електроенергії під час тертя матки на дні ізолятора. Що ж, а зараз до головного. Ми би хотіли провести розіграш. Переходь на наш сайт, знаходь цей товар «Ізолятор Міленіна» та пиши у відгуках. Ми би хотіли, щоб ви надіслали фото з вашої пасіки, вашого стільника, в який ви змогли вбудувати ізолятор. За це ви гарантовано отримаєте подарунок від нашої компанії «Park Plus». А також буде головний приз. Ось цей чудовий ящик бджоляра, виповнений повністю з натурального дерева, преміум якості, який ви зможете отримати повністю безкоштовно, якщо поділитесь цікавими лайфхаками, розповісте, як саме ви використовуєте ізолятор, поділитесь своїм враженням. Чекаємо! За саму цікаву відповідь ви зможете отримати цей чудовий ящик бджоляра. Якщо ти береш участь у розіграші, пиши в коментарях «Я беру участь» та переходь на наш сайт. Можливо, цей ящик поїде до тебе. Чекаємо!